Скорбота не руйнує Божий план. Скорбота робить наше серце здатним прийняти те, що Бог хоче дати. У боротьбі народжуються найглибші молитви. У сльозах народжується довіра. У тиші народжується близькість з Господом. 5. Бог ближчий, ніж здається, коли ти на межі. Коли нам найважче, ми часто думаємо, що Бог далеко. Але Писання говорить протилежне. Саме в долині смертної тіні Він поруч. Саме в скорботі Він утішає. Саме в печалі Він піднімає. Бог не залишає своїх дітей на полі битви. Він стоїть поруч, навіть тоді, коли ми його не відчуваємо. Заклик серцю. Якщо твоє серце мовчить, не бійся тиші. Вона може стати молитвою, що дійде до самого трону Божого. Приходь до Бога навіть тоді, коли в тебе немає сил говорити. Приходь з тишею. Приходь зі сльозами. Приходь з боротьбою. Бо саме тоді, коли ти найбільш зламаний, Бог найбільш близький. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал.